Привіт, мої любимі підписники! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом, якому більше 100 років. За цим рецептом готувала ще моя прапрабабуся. Ви тільки вдумайтесь в це. Я знайшла цей рецепт в зошиті своєї бабусі та вирішила його приготувати. Та розпитати, що ж це таке цей малай. Моя бабуся розповіла, колись ще її бабуся готувала цей традиційний малай в неділю. Кожної неділі рано вранці на світанку прабабуся вставала, клала малай пектися в піч та йшла на недільну службу до церкви. А після служби традиційно збиралася вся рідня в будинку прабабусі та їли цей смачний малай. Тому сьогодні я вирішила його приготувати, щоб перенестися в ті давні часи. Як на мене, це неймовірна смакота і дуже шкода, що в даний час практично ніхто його не готує. Тому рецептик скидаю вам в описі. Від себе хочу сказати, що ця страва неймовірно легка в приготуванні та дуже смачна. Мені вона нагадує кукурудзяну запіканку, але це все ж таки традиційна українська старовинна страва малай. Мені вона дуже сильно зайшла, тому буду готувати її, думаю, кожної неділі, як і це робили мої предки.